Привітики, друзі! Вітаю вас із В'єтнаму. Сьогодні я вирішила відповісти на один із таких популярних запитань, які мені часто ставлять, це про пенсіонерів та людей похилого віку у В'єтнамі. Отож, знімаю сьогоднішній влог про наше життя у В'єтнамі і паралельно трішки розповідаю про старших людей у В'єтнамі, про їх життя. Ну, звісно, це все із мого такого спостереження. Ми не так часто спілкуємося з в'єтнамцями, щоб я мала якийсь конкретний приклад, але буду розповідати те, що спостерігаю, те, що бачу навкруги себе. Отож, поїхали. Значить, у В'єтнамі жінки виходять на пенсію в 60 років, а чоловіки в 62 роки. І, звісно, час від часу приймаються реформи, так як це відбувається і у нас, і вік змінюється. І пенсія складає 1 мільйон 800 тисяч донг або 2 мільйона донг, що приблизно там 70-80 доларів. Звісно ж, це невеликі гроші, щоб прожити людині. Тому, коли люди виходять на пенсію, вони все рівно продовжують працювати і на ринках, і в магазинах, і якусь їжу продають, каву роблять. Ну, загалом, <laughs> будь-як як можна заробити, люди шукають якісь варіанти. Ну, те саме, що і в нас відбувається. Люди виходять на пенсію і продовжують ще працювати, доки їм здоров'я дозволяє це робити, доки в них є сили це робити, ну і можливості. Так, ну а ми зараз прийшли в кав'ярню, домовилися з нашими знайомими українцями. До речі, у нас зараз дві родини українців, ну, окрім нас, <laughs> ще з ким ми ходимо на ранкову каву. Тож зараз домовилися зустрітися в новій для нас кав'ярні. Давайте вам трішечки покажу це місце, куди ми прийшли.
Ося, кайдаю, Оля.
Тут зустрічають нас спочатку.
Що там, рибки є, ні?
Там жабки.
Жабки, <laughs> можливо, і жабки, так. От он, кавоварка стоїть, така цікава кав'ярня. Гарден називається, сад. І тут дійсно заходиш і всередині як сад. З вулиці здається, що просто малесенька кав'ярня, а сюди заходиш і потрапляєш. Там є рибки. Угу, ой, які маленькі там дрібненькі рибки, дійсно. Та, я думаю, що вони зараз підійдуть, Аліса.
А вон статуя там.
Буде молитися? Статуя буде.
А тут все забито битком.
І що, там немає місць?
Ну там ні, там всередині є.
А всередині не хочеться, хочеться на вулиці посидіти. Бо людей дійсно дуже багато тут. Дивіться, всі столи зайняті. І зайняті в'єтнамцями. І тут в кінці також.
Там ще одна кав'ярня приховалася за парканом, ви дивіться. А це, мабуть, вхід з тієї сторони, треба буде якось з іншої сторони зайти, ще й в ту кав'ярню сходити. Пішли, Аліса, шукати вільне місце. Так, дивіться, тут таке приміщення. Раковини ось тако влаштовані. Ну, тут стіни немає, тут просто зеркала ось так прикріплені, як відкрите таке приміщення. Так, помити ручки і сюди ось туалети. Так, в туалет дверей немає, просто ось такі шторки. Тут пральна машина, тут пральня, а тут туалет.
А тут?
<laughs> Просто шторки, дверей немає. А тут є двері, бачиш? Тут є двері. Але туалет як в тропічній країні. З пальмами, з літнім душем <laughs> над туалетом. Так, ходімо. Так, ну що, тут ми не знайшли гарного місця, підійшли дівчата з малюками, з візочками. Ну і там їм буде, звісно, не дуже зручно, це я і бачила одразу, тож ми вирішили піти в іншу кав'ярню. Тут одразу через перехрестя перейдемо. Були ми там багато разів, там смачна кава.
Тут ще такий дощик є.
Малесенький дощик накрапає, так, то ми зараз швиденько, щоб не потрапити під дощик, в іншу кав'ярню, і там точно має знайтися для нас гарне місце. Так, Аліса? А, да. Ходімо. Так, ми прийшли в цю кав'ярню. Зараз вам скажу, як вона називається. Куанго. Ось так вона називається. Сюди ми заходимо частенько. Тут дуже смачна кава, полюбляємо, тож роблю замовлення. Тут дуже смачна яєчна кава, саме її я сьогодні і замовлю. Так, а Женя буде, звичайно, каву з молоком пити. Тут так приємно пахне, мабуть, це так лілії пахнуть, а може і не лілії, не знаю. Такий приємний запах, я прям кайфую. Ось тут на балконі ми сьогодні розмістимося, там дівчата з малючками, з візочками зручно вмостилися. Женя взагалі за бортом сьогодні.
А я сяду. Це.
<laughs> Тобі там зручно?
Так, класно, тут я ще щось поставила.
Добре.
Да, і все.
Клас.
Було
Яка гарна кава сьогодні.
Ти куди карабкаєшся, скажи, будь ласка? Куди ти хочеш залізти?
Так, ну що ж, каву ми попили, вийшли йти додому, а тут ось дощик розпочинається дрібненький.
Ось така в нас ситуація, така в нас погода. Люди на байках в дощовиках їздять. У нас є парасолька, тож маленький грибочок іде під парасолькою додому, так? Ходімо. Так, ну, продовжуючи тему про людей пенсійного віку, можу сказати, що дуже часто я спостерігаю, що біля різних закладів в якості охоронців сидять такі літні чоловіки, скоріш за все, вони вже пенсійного віку або біля пенсійного віку. Тобто різні кав'ярні, різні магазинчики, там завжди сидить охоронець, і зазвичай це ось такі більш старші чоловіки. А що стосується жінок, то вони більше там займаються торговлею, це на базарі торгують, ходімо, Аліса, або якусь їжу продають також, ну, в цьому секторі харчування, скажімо так. Це особисто з моїх власних спостережень. Ну і ще досить часто те, що я помічаю, що стосовно там родини, сім'ї, то я помічаю, що в них прийнято жити всі разом. От в нас діти підросли, йдуть в самостійне своє життя, починають жити окремо молодь. А у В'єтнамі, можливо, теж таке більш спостерігається і, ну, є таке, але от те, що я спостерігаю на наших от вузеньких вуличках в нашому місті, то це те, що зазвичай люди живуть великими сім'ями, там бабусі, дідусі, тато, мама і вже там або малі діти, або більш старші. Ну і як традиція у в'єтнамців доглядати своїх батьків, у них не розповсюджені якісь будинки для літніх людей, або там старенькі самостійно, або самотні там живуть. Вони от великими родинами. Це помітно. І це я помічаю досить часто, проходячи, бачу, що ось так цілими родинами живуть в одному будинку. І це досить круто. Так, а ми з Алісою вже вдома, йдемо готувати обід. На дворі розпочався дощик, тож будемо, мабуть, сидіти поки що вдома, готувати обід, займатися якимись справами, монтувати відео. Ось такі поки що у нас плани на сьогоднішній день. А там буде видно, якщо ввечері буде погода кращою, то вийдемо на прогулянку, а якщо ні, то доведеться щось вигадувати.
Буде дощ.
Так, на обід сьогодні нічого надзвичайного, просто варю макарони. Тут вже зробила салатик, капуста, пекінська капуста, огірочок, помідорчик, зелена цибулька і посмажила м'яско з цибулькою. Ось так сьогодні будемо обідати і потім денний сон. Так, Аліса? <laughs> Ти мишка мала.
Ти котик сьогодні? Хто тут салатик під'їдає? Так, Аліса вже спить, я монтую відео і згадала ще дещо, що можу вам розповісти про в'єтнамських пенсіонерів. От досить часто, або коли ми прогулюємося набережною, або увечері, або ось вранці ми декілька разів ходили на пляж. До речі, крапає дрібненький дощик. Можна побачити, як люди роблять якісь руханки, в них там якась гімнастика, або якісь танці, групки людей збираються і під музику в них там якісь активності відбуваються. І це все на державному рівні, це все для пенсіонерів безкоштовно, вони збираються в такі групки і ось так займаються. І це дуже класно, по-перше, що для пенсіонерів це можливість спілкування, вони приходять, там спілкуються, не тільки вони там потанцювали, розійшлися. Звісно, там слово, два перекинулися, там поспілкувалися. Для літніх людей це дуже важливо, спілкування з іншими людьми. Ну, ви розумієте, про що я говорю, так, не сидіти цілими днями вдома, а от є якийсь момент, куди вони виходять і проводять час. І вранці також я коли виходила, я була дуже сильно здивована, що саме не молодь, а більше от таких дорослих, літніх людей, людей пенсійного такого віку займаються різними активностями під музику, там аеробіка, або йога, або ще якісь там дихальні вправи роблять, там групками збираються. Ну, крім того, що вони там кожен сам по-своєму цим всім займається, а ось на державному рівні в них ось влаштовуються такі ніби клуби, так, для людей пенсійного віку. Ну, я думаю, там не тільки, туди можуть ходити будь-хто, але це більш направлено на літніх людей. І ще, що я вам хотіла розповісти, це мене якось запитували також в коментарях про транспорт для пенсіонерів. Ну, типу там я щось показувала про байки, здається, щось розповідала, і запитували, що як взагалі пенсіонери, чи є громадський транспорт. Так, громадський транспорт є, і час від часу ми користуємося таким. Він це виглядає так, типу, наша маршрутка, такий невеличкий автобус. Зазвичай він напівпорожній, ми можемо сісти в порожній автобус з точки А і там доїхати <laughs> до нашої точки Б, і до нас в автобус навіть ніхто не підсяде. Ми там можемо їхати одні єдині. Там інколи буває, що один-два пенсіонера або піонера <laughs> по дорозі хтось може підсісти. Для пенсіонерів, я так думаю, існує якась система льгот, тому що коли от я спостерігала, бачила, що вони показують якийсь документ і, ну, мабуть, безкоштовно Для них існує проїзд в громадському транспорті. Але зазвичай всі в'єтнамці, так як і всі азіати, користуються байками, вони пересуваються, наскільки їм здоров'я дозволяє це робити, то вони пересуваються на своїх власних байках. Тож дуже рідко використовують громадський транспорт, ну там зовсім уже старенькі, знаєте, кому вже сідати за кермо байка дуже небезпечно, скажімо так. Тож так, громадський транспорт в місті є, інколи ним користуються пенсіонери, але він настільки непопулярний, що ну, от, я в своїх відео показувала це. Ось, на ці питання вам хотіла відповісти. Сподіваюся, вам цікаво такий формат відео. Я ось другий день записую і мені здається, має бути цікаво. Дайте мені свою реакцію, свій зворотній зв'язок в коментарях, також пальчиками догори або донизу, будь-яку вашу реакцію я приймаю. Буду трішки вам більше давати інформації про В'єтнам, саме таким чином вписувати її в влог, в наш день, щось про нас розповідати, а щось про В'єтнам. Тож, якщо є якась тема, яку я ще або мало розкрила, або мало про це говорю, то пишіть в коментарях, і я буду намагатися також про це більше розповісти. Так, а ми з Аліскою знову йдемо на набережну. Сьогодні ще трішки пройдемося, прогуляємося. Знову на вулиці сьогодні
І ще ми йдемо капібару.
до Капібара. Подивимося, чи він сьогодні там буде. Якщо буде, Аліска з ним там порозважається. Зараз на вулиці така комфортна температура сьогодні. От вчора ввечері було класно, зараз дуже так комфортно, тож гуляти одне задоволення. От, і я вам продовжую розповідати про в'єтнамців, про людей літнього віку, про пенсіонерів в'єтнамців. Сьогодні цілий день я те, що згадую, то вам і розповідаю одразу. І знаєте, от мене дивує навіть те, що наскільки у В'єтнамі є повага до більш старшого покоління, що навіть от після смерті вони їх... Я не знаю точно, як це називається, але знаю, що це відбувається на повний місяць, і в кінці місяця в'єтнамці встановлюють такі, ну, виносять зі своїх будинків такі столи, і як в пам'ять своїх померлих родичів запалюють благовоння, ставлять фрукти, рис, якісь солодощі, навіть цигарки кладуть. Ну, я вам багато разів це показувала в своїх влогах. Навіть в них є така особливість, що вони там на цьому столі викладають спеціальні Ну, не справжні гроші, якісь папірці, які спалюють. Ну і це, типу, ось вони згадують і поминають таким чином своїх померлих родичів. Також із моїх спостережень, якщо це будинки такі більш старіші, і в цьому будинку жило там декілька поколінь, і коли з життя йде хтось із родичів, ну, після поховання, вони там на першому поверсі ставлять такий стіл, загортають їх такою жовтою скатертиною, ну, стіл загортають, і обов'язково ставлять портрет цієї людини. І от, проходячи там вуличками, можна спостерігати, що майже в кожному такому будинку, більш старішому, стоять портрети. Ну, тобто в них така от повага до старших, до своїх рідних. Можливо, ці свята якось по-іншому називаються, або якось для цього є спеціальне слово, я не знаю. Але ось це те, що я спостерігаю, живучи у В'єтнамі вже 1,5 року. Так, ну що ж, я думаю, буде цікаво послухати і про медицину для пенсіонерів, як взагалі тут все влаштовано. У В'єтнамі існує багато державних поліклінік, клінік, куди звертаються пенсіонери, але, звісно, там прийом коштує гроші, це все не безкоштовно. У В'єтнамі пенсіонери безкоштовно не обслуговуються і медикаменти їм безкоштовно також не видаються. Якщо їм потрібне лікування, то вони це роблять, ну, за свій кошт, йдуть в аптеку, як всі люди, там рецепти їм безкоштовні не виписуються. І існують, звісно, і приватні клініки, де прийом коштує дорожче, де лікування коштує, ну, взагалі вже якихось грошей коштує. Звісно, не всім це по кишені, тому, ну, більшість місцевого населення обслуговується у державних клініках. Хочеться відмітити ще те, що якщо ну, хтось із старших хворіє, то обов'язком там, дітей, внуків є забезпечити лікування людям похилого віку. Вони намагаються заробляти гроші, інколи там беруть кредити навіть на це і намагаються, ну, навіть якщо, навіть інколи доходить до того, що намагаються продати майно, щоб оплатити лікування для їхніх родичів. Ще що хочеться сказати про пенсіонерів, і насправді це, ну, така навіть трішки прикрість нашого життя, сучасного життя, це те, що у В'єтнамі досить часто можна спостерігати, як більш старші люди, літні люди, пенсіонери намагаються сортувати сміття. Ну, звісно, це все відбувається таким чином, що люди зі смітника дістають той же картон, пластикові пляшки, металеві банки. Ну, це все, звісно, вони несуть і здають в пункти, де це все приймають, щоб хоч трішки заробити, тому що, як я вам уже сказала вранці, пенсія досить низька і, ну, за цю пенсію дуже складно прожити, тож така прикрість нашого життя. Я думаю, це можна спостерігати в багатьох країнах світу, не тільки таких, як В'єтнам, Україна, але й в багатьох інших країнах це така розповсюджена практика. Пенсіонери таким чином намагаються заробити гроші, ну, це прикро. І коли я на це все дивлюся, то мені насправді дуже сумно від цього, прикро і шкода цих людей. Взагалі всіх людей. Всіх людей на цій планеті, на цій землі. Ну, як ви зрозуміли, ми на набережній. Капібара сьогодні також є. Аліса біля нього, дітки біля нього, тож тусуємо тут, проводимо час тут. Аліса вже знайшла квіточку і дає капібару її понюхати. Ну, насправді ж він тут не випадково, так, різні заклади замовляють ось таких плюшевих героїв або тваринок. Ми часто зустрічаємо їх у В'єтнамі. Ну, таким чином вони приваблюють увагу всіх до свого закладу. Тож ось таким чином цей заклад якось намагається <laughs> заробляти гроші, тому що велике скупчення людей і, звісно, якщо діти тут тусують, дорослі тут замовляють напої або щось поїсти. Так що ось так. <laughs> Сьогодні у нас весело.
Không chỉ là trách nhiệm của các cơ quan chức năng, của những người công nhân vệ sinh bãi biển mà rất cần sự chung tay góp sức của cộng đồng dân cư cũng như quý du khách.
Так, ну що ж, ми трішки прогулялися, Аліса порозважалася з дітками, та й будемо збиратися вже йти додому. Я сподіваюся, вам сьогоднішнє відео сподобалося, було цікавим, намагалися багато читати інформації, згадувати своїх власних спостережень, щоб вам розповісти, щоб вам було цікаво.
Vì vậy, ban quản lý kính đề nghị quý khách nghiêm túc thực hiện những nội quy quy định tại bãi biển. Đặc biệt vào ban đêm, các bạn trẻ không được trải bạt ăn uống trên vỉa hè, thảm cỏ công viên và trên bãi cát biển.
Тож чекаю від вас реакції у вигляді вподобайок або пальчика донизу, внизу під цим відео.
Nếu có nhu cầu, xin các bạn vui lòng sử dụng dịch vụ ăn uống tại các cụm quầy ẩm thực, khu vực cho thuê dù ghế trước khi đi dạo, thư giãn trên bãi biển.
Також коментуйте свої думки, свої враження від того, що я вам сьогодні розповідала внизу під цим відео.
Xin cảm ơn.
Буде дуже цікаво почитати вашу думку, ваші якісь спостереження. Також, можливо, з моїх відео ви щось цікаве підкреслили, що я сьогодні не зазначила. Тож чекаю вас внизу в коментарях, там побачимося.
Để đảm bảo thực hiện đúng nội quy tại bãi biển, đề nghị quý khách đang tham quan, dạo chơi, thư giãn trên bãi biển không được trải bạt, tổ chức ăn uống, xả rác tại bãi biển, nghiêm cấm hoạt động cho thuê.
А з вами вже прощаюсь. Дуже дякую за перегляд. Бувайте, до зустрічі завтра в новому влозі.